Двома руками по бокам бери.
Так, щоб лодку не пробив. Давай сразу її чіпляти. Ні, ти його добре зачепив.
Добре?
Да, не смійся.
Ти шо?
Ну, Олеже, я тебе вітаю.
Дочекалися, да? Ось <laughs> скільки сиділи. Так, все, я тебе отак відео зніму. Ти закинеш його, да?
Так, тільки диви, він бач, клешні розставив, лови його.
Ловити?
Просто візьми, щоб він не пробив лодку. О.
А.
Перший пішов.
Все, відірвав. Ах. Все, відірвав, да.
Ну що? Я легко забив.
Я не бачу нічого.
Хо-хо, піймали рибу.
Вони сюди, сюди не
Спінінг.
Перекидай його спінінг. Чи давай, Костік, мені його спінінг, давай. Взяв, взяв, взяв.
Та мені. Ти йо, ніхуя.
Та ніхуя, нормальний.
Все, оце було послаблення рукою зря, нема його вже там.
Все.
Зрозумів?
Пиздец, блядь.
Ти його посунув рукою, натяжіння впало і він зійшов.
Пішов кудись. Ну нічого, зараз ще піймаємо.
Ну нічого, я кайфанув.
Назар.
Я
Да, Ромео.
Привіт.
кайфанув.
Бляха-муха, в Ярика зійшов.
Зараз піймаю.
Якраз.
Так, це у нас закарпатський бограч. В Торонто в Канаді. На березі.
Ну, стільки бограча, що.
А я думаю, ну ми ж завтра також ще. Я маю велику надію, що він вдався, чесно кажучи. Але бограч поганий не буває.
Да.
В мене. <laughs> Да, Рома, саме з твого бограча ж я полюбив його.
Знаєте, що саме важко знайти?
Да. Отак міг би кожному насипати.
Саме важко знайти — це картоплю. <laughs> М'ясо легко. Отак, так, по кругу.
Давай, Ярослав, насипай. Вау, дедушка, ну молодець.
Ні, ну це капець. Ви молодець.
А уси які, дивися.
Ля. Гарний, красень просто. Просто красень.
Ви його заморили. Всі поспали ви. Молодець, дедушка.
Да, 100%.
Так і.
Нормально. Вообще нормально.
А як же його витягнути?
Клас.
Помогти вам?
Бачу.
Бачите, де ви?
Та я бачу, загнав.
Да. Вуса у нього, да.
О, дякуємо. Ти черв'ячок остався. Щас.
Клас. Так, а дивимось, скільки там всього. Та.
Кидайте.
Давай. Та йди. Красота!
Дедушка, що ви з ними робите?
Це капець. Я не знаю, що сказати. Але щось треба. Ля який. Ти ба?
Де ти?
Це той же вид чи ні, чи інший? Це просто величезний, да?
Я навіть не знаю.
Прям понад берегом плаває ось такий бас. Отам. Прямо так от, прям мимо проплив.
Диви, як тут до хрена риби, блін.
А?
Тут риби не вміють.
Да.
Помогти вам?
Так ля який нормальний, да?
Що залізло? Це нормально. Це таке, як цей Рома помагав ото.
Капець. Скільки ви вже спіймали? Штук? В штуках чи в кілограмах?
Це четвертий, мабуть.
Четвертий чи п'ятий.
Ну, супер.
Зараз я візьму кусачок.
Пушка, молодці. В тебе є косик, да? Ух, звір який.
Рома!
Ти ба який?
О, хорошо.
Назар, іди дивись. Ля який Кінг-Конг, Назар. Ти бачив?
Другий?
Я теж таку хочу ловити.
Так треба ловити.
А де він ловиться?
Де він ловиться? Ну, отам.
У річці.
<laughs> У річці.
Це вже другий?
Та це вже я вже со счета збився.
Це вже четвертий.
Ні, два було. І ще два, да?
Ну це і ще два.
Да.
Так диви, який здоровезний.
Ну це таке, як ти мені ото.
А ну дай сфоткаюсь. <laughs> Я вовремя проснувся. Назар.
Рома, тримай пацак.
Він гарний.
Ух, ля-ля-ля-ля-ля, куди веде?
Ох, він гарний.
Дивись, дивись, дивись. Дивись, що твориться. Нормально, є Все.
Хорош.
Де Назар, йолки-палки?
Хорош. Оце так. Слухайте, ну ви просто.
Ви що, десь вчились?
Клас, досвід.
<laughs> Да, на опиті.
Це не моє. Це Рома.
Ля яка.
А я бачу, що він цей.
Тільки що я.
Бум-бум-бум-бум-бум-бум.
А я бачу, ти побіг, да.
А я дивлюсь, удочка пішла, я бігом.
Думаю, що за фігня?
Ну то бачите, ці сомів дофіга.
Оце така рибалка тут, ви уявляєте?
Ну, тобто, дофіга сомів. Там
Так, це наш вечірній улов.
Ну, повний, диви, щось з'їв. Я думаю, що.
Да-да-да, в нього, ти бачиш, желудок повний. Животяра який важкий. Кінг-Конг.
Нормально.
А черепаху відпустили ж, да?
Ми їх відпустили, але ми відео зняли, от і потім перекинули.
А, добре. Дивимось.
Ну, це просто повний.
Наш. Ти ж йо-моє!
Йо, ну. Дивись, скільки сомів. Я одного сома зловив. Оце сома я цього зловив, вроді би.
Ой-ой-ой, скільки ти диви.
Да, ми дуже надибали багато. За 2 дня це дуже так нормальний результат.
Капець. І плюс ще отой великий, да?
Да, то огроменний.
Грам 15.
Як моя рука.
Ну от така вот. Вона як.
Я зрівняння.
Щас ми їх покладемо разом.
Просто.
Ти бачиш,
Вот.
Оба!
Рука кладу.
Ось.
сомики є золоті.
От так от.
Я відео скину.
А живіт який там ікри повно, самка.